Я бачив, коли там прозрівали люди. Да? Ну, це дуже маленький відсоток, і це, до речі, серед молоді. Але серед молоді зустрічається російською, маю на увазі, упороті до безконечності. Я просто бачив, як кров із глаз була у того інтерв'юера, який з нею почав говорити. Він просто був в шоці від цинізму молодої дівчини, яка там тільки починає жити, а вже в голові, ну там, все, там Путін, він просто живе з усіма своїми чемоданчиками, періодично їх вивертає в голову, щоб не казати по-іншому. Да? А з іншого боку, я вважаю, що вони ж це теж дивляться і поширюють в себе. І це дуже круто насправді. Тому що вони себе, от коли ти дивишся в зеркало, то іноді здається, що я красивий, там все.
Угу.
А коли ти дивишся, наприклад, по телевізору на цю тему, да, думаєш, ой-ой-ой.
Да.
<laughs> Тому, можливо, і такий момент.
Ну,
А по російським полоненим я чого вважаю, що це дуже круто, і що ці процеси повинні йти постійно, доки не закінчиться війна. Для того, щоб ми міняли оцих потвор на наших людей. Там же основна задача, щоб їх побачили і забрали.
угу.
Нафіг, ми їх не повинні кормити. А у нас там, якщо він отут сидить, я з тобою повністю згоден, я періодично дивлюся, коли йде обмін. Найдраматичніші моменти – це коли наші герої і героїні виходять.
Угу.
А є ще дуже такий момент, не всі його, мабуть, дивляться, це коли спілкуються наші з тими, що сидять, від'їжджають.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой, отам от воно, от все є. До речі, я дуже люблю дивитися і передивлюсь моменти, коли сидить людина, і там такий герой, який уїжджає куди-то, да? А до цього він проклинав товариша Путіна 2 години, а потім розказує, що я це зробив під принужденням.
Да.
Ну, таке. І, до речі, це ж популярні канали в Росії. Їх дивляться, дуже дивляться, тому що там не про державу. Все-таки росіяни можуть бути різними, але вони все одно хочуть своїх повернути. Да? І така популяризація заходить теж. І, ну, це оті крапельки, які б'ють по якійсь камінюці, чи вони проб'ють її, не факт.